Аня.
Може, ти потім, ну ми в лінійки общаємося.
Та ні, такого.
Ти ж так не цього.
Типа камери від'їжджають.
Давай, давай, камера від'їжджає.
О, тут ще є.
Оце да. Ви представляєте, у нас даже в їдальні є лінійки. Дайте я.
То ти будеш говорити щось?
Ти що, знімаєш?
Да.
Тут ще й ціна є?
Ні, на тих то погані. Ти мені, будь ласка, тільки не пере цей вид.
А, ціна це, це не велика ціна.
Та я ж не.
Ціна це не те. Давай мені, будь ласка, їх. Можна, типу, це ті, що правильні, так?
Я не знаю.
Пан без ціни, піп.
Аня, я хочу поздравити тебе з днем народження.
Можна мені зараз на мені підрізати, я зразу.
Я хотів би остатися.
Десятку зразу даш.
Нічого собі.
Ну, що ти хотів?
Та не знімай вже, хватить.
Дорого нинче?
Що ти як мент на участку?
Короче, Аня, если ты хочешь нормальное пацанское поздравление, я хотів би тобі пожелать счастья, удачи, любви, конечно же, ласки,
Морозива.
морозиво, ласки, да.
Угу, ласки.
І ще три ведмедя, конечно, вкусне, во. А ще ніколи не наслідуй мого прикладу.
Не прогулюй пари.
Взагалі-то в Міші одна енка з англійської тільки.
І еле ти хочеш. А, ну і ще, конечно же, що тобі бажаю все, що тобі там будуть желать, щоб було в два рази більше.